Сьогодні дивимося Toyota Land Cruiser 2023, 75 тисяч пробігу. Авто чорного кольору, 3,4 літра бензин, коробка автомат, мав тільки одного власника. Я собі таку хочу. Що будемо дивитися, що у нас тут є кнопка старт-стоп. Я вже казала, що це практично повніша комплектація. Тут є все для Toyota. Власники Toyota і взагалі японських автомобілів знають, про що я кажу. Розкажу вам основне, що тут є. У нас акустика JBL, звук просто нереальний. Також у нас підігрів керма, підігрів сидіння, також вентиляція задніх сидінь. В авто присутні всі можливі асистенти. Зараз я трошки розкажу вам свої відчуття від цих матеріалів. <laughs> Від цих матеріалів. Просто. Зверніть, будь ласка, увагу, тут перфорована шкіра. Всюди шкіра. Подивіться, будь ласка, на стелю. Це, я не знаю, це бархат чи що це. Це якийсь просто нереальний матеріал. Також я вам зараз показую отаке. Люк. Давайте ми з вами подивимося, що тут є у нас по функціям. Тут ми бачимо підігрів та вентиляцію сидінь. У нас є навігація. Тут все контролюється через панель приладів. Я зараз трошки спробую проїхатись. Чесно кажучи, я їздила на такій великій машині, навіть більше. Це була Toyota Sequoia, мені чоловік давав поїздити. Але це було дуже страшно. Зараз буде повтор. Я як на танку. Я далеко їхати не буду. Хочу дуже подивитись, що у нас з заднім ходом, як працює. У нас камери 360. Дивіться, у нас камера вигляду зверху, камера 360. Хочу вам ще дещо показати. У нас тут електропривід сидінь. Поїхали вперед, назад.
Боже, какая ты смешная.
Авто у нас в ідеальному стані, обслуговувався у офіційного дилера, мав тільки одного власника. Жодна деталь не фарбована, нічого не рихтовано. Просто, ну, ви самі розумієте, це 23-й рік. Як ви розумієте, у нас дуже ємкісний багажник. В принципі, як і все авто, у нас повна тут комплектація, все необхідне. Якщо вас зацікавило дане авто, пишіть нам в direct, всім будемо відповідати, все покажемо, все розкажемо. Звертайтесь.